Вправа 685. Периметр трикутника дорівнює 75 см, а довжини сторін відносяться як 6 до 5 до 4. Знайди сторони трикутника. Ну що ж, якщо наш периметр трикутника, а це сума усіх трьох сторін, і ці сторони у нас відносяться як 6 частин до 5 частин і до 4 частини, то скільки у нас всього таких частин буде у числі 75, у 75 сантиметрах? Потрібно 6 додати до 5 і додати до 4. Ну що ж, записуємо тоді перша дія, дізнаємося кількість частин, то ми записуємо 6 плюс 5 і плюс 4, це дорівнює. 6 плюс 5 це 11, плюс 4 це буде 15. Записуємо в дужках чого? Частин. Це у нас всього. Гаразд. Тобто всього ця довжина 75 см, її можна поділити на 15 рівних частин. А сторони будуть включати в себе ці рівні частини в різному співвідношенні. Ну що ж, тоді давайте дізнаємося, а скільки сантиметрів у нас припадає на одну частину. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто ми загальну довжину 75 см ділимо на 15, і це дорівнює 75 поділити на 15, це буде 5. 5 на 10 – 50, 5 на 5 – 25, разом буде 75. Отже, 5 записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це в нас відповідає. Отже, 5 сантиметрів відповідає одній частині. Гаразд. Ну, але перша сторона трикутника, у ній є 6 таких рівних частин. 6 частин по 5 сантиметрів. Ну що ж, знаходимо тоді довжину першої сторони, записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо тоді 6, що множиться на 5, і це дорівнює 30. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде тоді довжина першої сторони. Першої сторони можна дописати трикутника, можна і так залишити. Давайте допишемо трикутника.
Так, далі четверта дія. Як нам знайти довжину другої сторони? Вона відноситься як 5 частинок. 5 частинок в даному випадку по 5 см. То ми записуємо 5, що множиться на 5, це дорівнює 25. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це в нас буде тоді довжина другої сторони. Другої сторони трикутника. Є? Ну що ж, тоді остання сторона. У ній 4 частинки, 6 до 5 до 4. 4 частини по 5 см. Записуємо п'ята дія. Тобто ми 4 множимо на 5, отримаємо 20. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде тоді довжина третьої сторони трикутника. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди сторони трикутника. Що ж, записуємо, що перша, це в нас 30 см. Так, друга, це у нас 25 см. І третя. Записуємо 20 см. Ну що ж, ось така задача на поділ числа в даному відношенню. На цьому вправу завершено.